Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. У цьому випуску. Російсько-білоруські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». Європейська дипломатія намагається утримати Дональда Трампа на своєму боці. Ситуація на фронті. А також про те, як світ готується до можливої глобальної війни. шістнадцятого вересня кремлівський диктатор Володимир Путін з'явився у військовому однострої на завершальному етапі російсько-білоруських навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». Американський інститут вивчення війни опублікував звіт, в якому проаналізував можливі причини войовничого перформансу, до якого вдався російський очільник. Як зазначають американські аналітики, це лише другий випадок, коли Путін з'явився у військовій формі на публічному заході після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вперше диктатор вдягнув військову уніформу під час візиту до Курської області у березні дві тисячі двадцять п'ятого. На думку американських аналітиків, це сигнал для Польщі, Норвегії, країн Балтії та Фінляндії, яким Кремль останнім часом регулярно погрожує. Нагадаю, що Росія і Білорусь з дванадцятого по шістнадцяте вересня провели спільні військові навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». У маневрах взяли участь підрозділи Ленінградського, Московського військових округів, повітряно-космічних та повітряно-десантних військ, флотів Р Ф, а також білоруські сили у складі об'єднаного регіонального угруповання. Як стало відомо, на навчаннях відпрацьовувалася можлива провокація проти НАТО. Так, військові аналітики звертають увагу на тренування можливого використання ядерної зброї у водах Баренцевого моря, яке межує із членом НАТО Норвегією. Також російські війська відпрацьовували на навчаннях використання ракет, здатних нести ядерну зброю «Іскандер-М». Ці маневри відбувалися у Калінінградській області, яка межує із державами НАТО, Литвою та Польщею. Докладніше про військові навчання дивіться далі у нашому сюжеті.
Росія та Білорусь провели спільні військові навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», у межах яких основні маневри пройшли на території Білорусі, але не тільки там. Навчання відбулися на тлі інциденту – вторгнення російських ударних безпілотників в повітряний простір Польщі. Це змусило Варшаву звернутися до НАТО за підтримкою та підняло рівень напруженості в регіоні, пише Блумберг. Інцидент з дронами став найсерйознішим порушенням повітряного простору НАТО з початку повномасштабної війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Сили Альянсу збили кілька апаратів, а Німеччина, Франція, Велика Британія та Нідерланди пообіцяли Варшаві нову підтримку системами протиповітряної оборони. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко говорить, що вони не причетні до безпілотників, які залітають у Польщу чи Литву. Про це пише Белта. Усе, що сьогодні залітає в Польщу, Литву, ми не маємо до цього жодного відношення. І якби ми так, як вони виють, вили після кожного зльоту до нас безпілотників з боку України, Росії, через Польщу, там Литву, ми ніколи цього не робимо. Ми спокійно реагуємо по відповідних лініях, сказав Лукашенко. Аналітик німецького видання Білд Юліан Рьопке вважає, що на цих навчаннях росіяни та білоруси відпрацювали операцію із захоплення так званого Сувальського коридору. Порівняно невелика кількість задіяних солдатів, загалом вісімнадцять тисяч двісті, включаючи п'ять з половиною тисяч росіян, не повинна затьмарювати небезпечний характер маневрів. Володимир Путін та Олександр Лукашенко відпрацьовують три нові стратегії спільної війни проти Заходу, пише він. Центральним елементом навчань є імітація застосування ядерної зброї, зокрема нових ракет середньої дальності «Орєшнік» проти Заходу. На думку Рьопке, ця частина навчань переслідує винятково психологічну мету – залякати сусідів Білорусі. Другим не менш важливим завданням навчання є відпрацювання дії, що офіційно були заявлені як оборонний бій, розгром ворога, який прорвав оборону та створення умов для відновлення територіальної цілісності держави. Рьопке звернув увагу, що за твердженням російської пропаганди оборонна операція пройшла в Калінінградській області та навколо неї, тобто в Білорусі та в Балтійському морі. Щоб захистити Калінінград, російській армії довелося просуватися з Білорусі через так званий Сувальський коридор – сухопутний міст між Білоруссю та Калінінградом, шириною лише близько шістдесят кілометрів, що належить Польщі та Литві. Простими словами, хоча Росія стверджує, що відпрацьовує оборону Калінінграда в Білорусі, насправді вона репетирує напад на НАТО в регіоні, пише німецький аналітик.
Нарешті третя частина навчань – це те, що заявлено як відпрацювання методів протидії ворожим агентам і диверсантам. На думку Рьопке, насправді йдеться про навчання протидії критикам білоруського режиму та відпрацювання диверсійних дій проти НАТО. Офіцери армії США прибули до Білорусі та спостерігали за російсько-білоруськими військовими навчаннями «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» п'ятнадцятого вересня. Про це повідомляє Reuters. Міністерство оборони Білорусі підтвердило факт прибуття американських військових для того, щоб спостерігати за навчаннями «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Про це Міноборони Білорусі повідомило у Телеграм. Американський військовий аташе подякував міністру оборони Білорусі генерал-лейтенанту Віктору Хреніну за запрошення спостерігати за навчанням «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Доручення від міністра оборони начальнику департаменту міжнародного військового співробітництва. Американським гостям найкращі місця. Показати абсолютно все, що їх цікавить. Міноборони Білорусі заявило, що за навчаннями «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» прибули спостерігати представники армії двадцяти трьох країн. Серед них три країни НАТО – США, Угорщина та Туреччина. На навчаннях були присутні сто п'ятдесят журналістів із п'ятнадцяти країн, повідомило Міноборони Білорусі.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже не вперше заявляє, що російський диктатор Владимир Путін його підвів. Про це Трамп розповів на спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером під час відвідин Лондону із державним візитом. У середу, сімнадцятого вересня, президент США Дональд Трамп разом із першою леді Меланією розпочали свій другий державний візит до Великої Британії. Урочисте прийняття відбулося у Віндзорському палаці. Король Чарльз та королівська дружина підготували для американського лідера парадний кортеж, артилерійський салют, військове авіашоу та бенкет, на сервірування якого пішло декілька днів. За словами агенції Reuters, цей візит став наймасштабнішим військовим прийомом на честь державного візиту в історії Британії. За словами високопоставленого чиновника з питань оборони, який на умовах анонімності поговорив із виданням «Політика», король дуже близько знайомий із президентом України Володимиром Зеленським. І це дає прем'єр-міністру Стармеру зброю, якої не мають багато інших європейських лідерів. А саме співчутливого монарха, який тихо, але впевнено підтримує Київ і готовий зробити все від нього залежне, щоб подолати скептицизм США щодо цієї справи.
Видання акцентує, що шістнадцятого вересня перед посадкою на літак Air Force One для польоту до Великої Британії Дональд Трамп заявив, що українському президентові доведеться домовлятися задля припинення війни в Україні і укласти угоду і відмовитися від звинувачень Росії у нездатності досягти прогресу у мирних переговорах. Більше про дипломатичну підтримку України дивіться далі у нашому сюжеті.
дванадцятого-тринадцятого вересня в Києві відбулася щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії «Як завершити війну». У конференції, організованої ЄС, взяли участь понад вісімсот провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів, громадських активістів та експертів з понад тридцяти країн світу. Спікери та учасники обговорили такі теми, як стан війни та що потрібно для її завершення, реформи та боротьба з корупцією, гарантії безпеки для України, Росія перемагає чи розвалюється, дрони та майбутнє війни в Україні, що історики вважатимуть перемогою України. В межах зустрічі Ялтинської європейської стратегії президент України Володимир Зеленський наголосив на неприпустимості торгівлі територіями. Віддати Путіну ту чи іншу землю України, щоб він зупинив війну, такого не буде. Бо це не рішення, це пауза, як було після дві тисячі восьмого року в Грузії, як було після дві тисячі двадцять четвертого року Криму та Донбасу. Президент України також нагадав, що Україна вже понад одинадцять років платить високу ціну у боротьбі за свободу. І світ добре розуміє ціну цих боїв від самого початку агресії та особливо після широкомасштабного вторгнення. У відеозверненні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розповів свої очікування щодо завершення військових дій в Україні. Я не думаю, що війна закінчиться на полі бою. Натомість вона закінчиться за столом переговорів. Саме тому я провів продуктивний перший саміт з президентом Путіним минулого місяця на Алясці, а також дуже позитивну зустріч з президентом Зеленським та європейськими лідерами в Білому домі. Ми продовжуємо наполегливо працювати заради миру, сказав Трамп. Денис Шмигаль, міністр оборони України, поділився своїм баченням необхідних умов для завершення війни в Україні.
Росія готується до ще двох масштабних наступальних кампаній в Україні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю телеканалу Sky News. Президент нагадав, що під час зустрічей у Європі та у Білому домі з президентом С Ш А Дональдом Трампом і його командою він наголошував, що Росії не вдасться захопити східні регіони України. А заяви про можливу окупацію Сум є нічим іншим, як брехнею і маніпуляціями. Три кампанії росіяни програли. На мій погляд, ми дуже вчасно спрацювали, зірвали дві операції повністю. Третя, думаю, день-два, і ми зрозуміємо, що вони зазнали великих втрат і в них нічого не вийшло. Але мені потрібно ще одну-дві доби, щоб про це сказати публічно. На одному напрямку зараз важливі дії, заявив президент України. За даними аналітичного проєкту Deep State, російські війська мають просування у Куп'янському районі Харківської області та біля Новоіванівки на Запоріжжі. Також фіксується просування російських підрозділів поблизу Новоіванівки Запорізької області. У Генеральному штабі тринадцятого вересня заявили, що ситуація у місті Куп'янськ Харківської області та його околицях, а також трубопровід, через який могли би проникнути російські окупанти, знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Воїни п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» знищили російський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності «Бук М два». Про це в телеграмі повідомило оперативно-стратегічне угрупування військ «Дніпро». Зазначається, що на одному з ключових напрямків артрозвідники бригади «Чорний ліс» виявили та скоригували вогонь по самохідній пусковій установці ворожого багатофункціонального З Р К середньої дальності «Бук М два». Установка призначена для збиття літаків, крилатих ракет, вертольотів та інших повітряних об'єктів, була знищена разом з боєкомплектом. Ворожа установка П П О, вартість якої становить близько двадцяти п'яти мільйонів доларів, відновленню не підлягає, додали військові. У серпні оператори чотириста дванадцятого полку «Немесіс» Сил безпілотних систем Збройних сил України спалили три російські установки протиповітряної оборони вартістю вісімдесят-дев'яносто мільйонів доларів. Сили безпілотних систем повідомили про це в Телеграмі. Зазначається, що здобиччю операторів чотириста дванадцятого полку «Немесіс» стали два З Р К «Тор М два», пускова установка З Р К «Бук М три» і так званий «Чупа-чупс» Р Л С від З Р К «Бук М два».
Ми не розголошуємо наші інноваційні рішення, тому наразі не можемо публікувати відео самих уражень. Як прийде час, ми обов'язково його покажемо, кажуть в бригаді. чотириста дванадцятий полк «Немесіс» продовжує завдавати багатомільйонних збитків ворогу, полюючи на його найціннішу техніку та руйнуючи наступальні плани. У Збройних силах Канади показали, як навчають українських захисників навичкам сучасного бою. Відповідне відео розміщене на сторінці канадської тренувальної місії «Юніфаєр» у соцмережі X. За даними канадського уряду, в рамках операції «Юніфаєр» канадські військовослужбовці з дві тисячі п'ятнадцятого року підготували понад сорок шість тисяч українських військових. Після початку повномасштабного російського вторгнення канадські інструктори покинули територію України. Однак за кілька місяців навчання було відновлено у Великій Британії, Польщі та Латвії. Командувач Нацгвардії України Олександр Півненко показав ураження бригадою «Буревій» на Куп'янському напрямку російського особового складу, ударних та розвідувальних Б П Л А, автомобільної техніки та укриттів. Відповідне відео Півненко опублікував в Телеграмі. На Куп'янському напрямку підрозділи бригади «Буревій» завдали точних ударів по окупантах. Знищено особовий склад ворога, ударні та розвідувальні Б П Л А, автомобільну техніку, укриття, в яких ховалися загарбники, зазначив він. Півненко підкреслив, що кожна така відсіч – це не лише успіх сил оборони, а й крок до звільнення української землі. Пілоти підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» прикордонної бригади «Помста» знищили важкий бомбер, Б П Л А «Мавік» та електрообладнання російських загарбників на Куп'янському напрямку. Про це повідомила Державна прикордонна служба та оприлюднила відповідне відео. За словами бійців, росіяни пересуваються малими піхотними групами і намагаються закопатися під землю. Українські воїни знищили укриття росіян, піхоту та електрообладнання. Також знищені важкий бомбер і Б П Л А «Мавік». Бійці п'ятнадцятого мобільного загону «Сталевий кордон» Державної прикордонної служби України за допомогою еф пі ві-дронів стримали наступ російських загарбників на північно-слобожанському напрямку і ліквідували п'ять осіб живої сили, укриття та антенну ворога. Про це повідомила Державна прикордонна служба. На північно-слобожанському напрямку оператори еф пі ві-дронів сталевого кордону блискавично відпрацювали по ворогах, які намагалися здійснити штурмові дії. Йдеться в дописі.
Російський пропагандист Володимир Соловйов випадково розкрив місце розташування надсекретного російського підрозділу безпілотників. Йдеться про надсекретний підрозділ під назвою «Рубікон», який був створений ще дві тисячі двадцять четвертого року. ЗМІ повідомили, що в одному із пропагандистських сюжетів Соловйова з'явилося відео. На ньому осінт-аналітики чітко визначили місце розташування секретного підрозділу російських безпілотників. Адже у кадрі засвітилося приміщення, зокрема публічний туалет, за написом у якому і було безпомилково визначено, що він розташований у Підмосков'ї. Зокрема, повідомляється, що «Рубікон» брав участь у операціях на території Курської області, а також Донецької області України. Спецслужби Литви розкрили російську агентурну мережу, яка діяла в інтересах Головного розвідувального управління Генштаба Збройних сил Росії. Повідомляється, що були затримані одразу декілька агентів, завданням яких було підкладати вибухові пристрої на склади, а також літаки західних транспортних компаній, зокрема ді ейч ел. Внаслідок дій цих агентів зазнав катастрофи літак над Вільнюсом, а також спалахнули пожежі на території Німеччини і Великої Британії. Вже наступного дня після цього спецслужби Британії розкрили ще одну російську агентурну мережу. Скотланд-Ярд затримав двох чоловіків і жінку, яких також підозрюють у роботі на російське ГРУ. Діяльність російських агентурних мереж на території Європи представляє пряму небезпеку для життя громадян. Адже метою російських шпигунів було закладати вибухові пристрої, зокрема у літаки, під час трансатлантичних перельотів з Європи до США. У випадку, якби подібний вибуховий пристрій, що був замаскований під побутові прилади, вибухнув у літаку під час перельоту над Атлантикою, це закінчилося би великою кількістю жертв. Терористична суть Росії не змінюється, і боротися з нею потрібно максимально жорстко. Франція відправила до Польщі три винищувачі «Рафаль». Усі три літаки належать до ескадрильї «Escadron de Chasse deux quatre Lafayette», що базується на авіабазі Сен-Дізьє-Робінсон. Як пише Defense Express, це не звичайні винищувачі, а спеціальні «Рафаль», які є штатними носіями ядерного озброєння, зазначають експерти. За даними видання, таких літаків у Франції всього двадцять, і вони входять до складу сил ядерного стримування. Чи прибули вони до Польщі разом із ядерним озброєнням, яке теоретично міг доставити літак А чотириста, що також приземлився в Україні, невідомо.
Водночас сам факт розміщення цих сил на базі Мінськ-Мазовецький лише за сто п'ятнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю виглядає більш ніж показово. Більше про загострення у світі дивіться далі у нашому сюжеті.
Китай оголосив спірну мілину Скарборо заповідником, фактично розпочавши процес її окупації. Про це повідомляє видання Reuters. Мілина Скарборо, яку в Китаї називають островом Хуаньянь, є предметом багаторічних суперечок щодо незалежності між Китаєм і Філіппінами, попри постанову Третейського суду в Гаазі. Пекін планує, використовуючи нарощену морську міць, розширювати свій вплив та здійснювати фактичну окупацію територій у Південно-Китайському морі. За словами міністра закордонних справ Китаю, мілину Скарборо буде перетворено на заповідник, що стане важливою гарантією збереження екосистеми атола. Водночас експерти застерігають, що Китай може розбудовувати інфраструктуру і для військового використання, як це вже неодноразово відбувалося. Радник з національної безпеки Філіппін Едуардо Аньо відкрито звинуватив Китай у спробах захоплення території. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо також засудив дії Пекіна, назвавши їх дестабілізуючими. Те, що Пекін стверджує, ніби риф Скарборо є природним заповідником, є ще однією спробою примусу для просування масштабних територіальних та морських претензій у Південно-Китайському морі за рахунок сусідів, зокрема шляхом перешкоджання філіппінським рибалкам у доступі до традиційних риболовних угідь, сказав Рубіо. Китай претендує майже на все Південно-Китайське море, яке перетинається з виключними економічними зонами Брунею, Індонезії, Малайзії, Філіппін та В'єтнаму, всупереч міжнародному праву та Конвенції О О Н із морського права тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Попри це, деякі країни готуються до протистояння з Пекіном. Зокрема, В'єтнам нарощує військову присутність на островах Південно-Китайського моря, на які претендує Китай. Супутникові знімки зафіксували масштабні роботи з днопоглиблення та насипання ґрунту на островах архіпелагу Спратлі, зокрема в районі рифів Елісон, Колінс, Іст, Лансдаун і Петлі. Пекін своєю чергою заявив, що Ханой здійснює будівництво на незаконно окупованих островах і рифах у Південно-Китайському морі. п'ятнадцятого вересня С Ш А, Південна Корея і Японія розпочали перші спільні багатопрофільні навчання після того, як Дональд Трамп і Лі Дже Мен стали президентами. Однак К Н Д Р вважає їх військовими тренуваннями. Про це повідомляє Bloomberg.
П'ятиденні навчання Freedom Edge проходять у міжнародних водах біля південнокорейського курортного острова Чеджудо. Ці навчання є плановими і спрямовані на поліпшення взаємодії трьох країн у протидії ядерній і ракетній загрозі з боку Північної Кореї. Північнокорейські ЗМІ повідомили, що в Пхеньяні обурені спільними навчаннями і вважають їх репетицією війни. В окремій заяві сестра лідера ка ен де ер Кім Йо Джон заявила, що нерозважлива демонстрація сили з боку США, Японії та Південної Кореї щодо ка ен де ер неминуче принесе погані результати союзникам. Тим часом голова Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв озвучив нові погрози про війну з НАТО. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на його слова. Медведєв пригрозив, що надання країнам НАТО права збивати російські безпілотники над Україною призвело б до війни Альянсу з Росією. Реалізація провокаційної ідеї Києва та інших про створення безльотної зони і можливість для країн НАТО збивати наші Б П Л А означатимуть тільки одне – війну НАТО з Росією. Речі треба називати своїми іменами, написав Медведєв. У відповідь керівник Офісу президента України зазначив, що для того, щоб дрони не збивали, їх не треба запускати. Формула проста, і вона б демонструвала бажання росіян завершити війну. Натомість ми бачимо лише бажання атакувати та уникнути відповідальності. Україна відповідає на таку поведінку ударами по болючих точках Росії.
Міністр оборони Польщі Владіслав Косіняк-Камиш цього тижня прибув із спеціальним візитом до України. Повідомляється, що польська сторона висловила особливу зацікавленість в обміні досвідом з українськими підрозділами сил безпілотних систем. За підсумками візиту, міністр оборони України Денис Шмигаль і його польський колега Владіслав Косіняк-Камиш підписали відповідний документ, який передбачає створення спеціальної робочої групи з безпілотних систем. ЗМІ повідомили, що на території України, а також Польщі будуть створені спеціальні тренувальні центри, в яких українські оператори дронів навчатимуть бойовому досвіду своїх європейських колег. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!